Вулиці під сонячним світлом виглядають яскравими. Життя триває, люди снують туди-сюди, занурені у власні думки, діти бавляться на ігрових майданчиках, розливаючи усюди сміх та галас, а пташки співають на кромках дерев, які час від часу легенько похитує вітерець. Місто вдень чарівне, але мало хто каже про те, на що воно перетворюється, коли настає вечір. Вечір – особливий час доби, який забарвлює місто у темні й насичені кольори світлом вуличних ліхтарів та вітрин кафе, від чого воно починає ввижатися таємничим та навіть трішки інтимним. Місто не спить. Воно, можна сказати, ніби заново прокидається. Вулиці сповнені людей. Хтось повертається додому після тяжкого робочого дня, а хтось неквапливо прогулюється, насолоджуючись вечірньою атмосферою. Інде можна почути чаруючу мелодію від вуличних музик, які сповнюють все навколо неймовірною атмосферою та колоритом. Кожною секундою, проведеною у місті, ти відчуваєш легкість. Час ніби зупиняється, бо вечір дарує ту мить спокою, якої так не вистачає у шаленому денному ритмі. Минув ще один тяжкий день, і все навколо вже готується до наступного.